Щорічно 17 липня відзначають незвичайне свято – Всесвітній день емодзі. Цей день присвячений емодзі, смайликам і невеликим піктограмам, які широко використовуються в електронних повідомленнях і на веб-сторінках. Дата для цього забавного свята вибрана не випадково. Саме цей день відображається на піктограмі календаря емодзі в операційній системі iOS. Історія емодзі. Ці культові маленькі японські зображення, відомі як емодзі, сьогодні більш популярні в інтернеті, ніж будь-коли раніше, тому, природно, у них є свій власний день в календарі свят. Спочатку емоджі з'явилися в Японії в кінці 1990-х років і були використані на мобільних пристроях для передачі емоцій без слів. Вони швидко стали цікавими і поширювалися по всьому світу, завдяки їхній універсальності та здатності включати емоційний контекст до тексту. Дуже популярними емоджі стали у 2010-х роках і сьогодні широко використовуються у цифрових повідомленнях та соціальних мережах. Емодзі допомагають додати емоційний контекст до тексту та покращити розуміння повідомлення одержувачем. А також з їх допомогою люди висловлюють свою індивідуальність та креативність у онлайн-комунікації. Емодзі зрозумілі без перекладу. Посмішка, сльози радості або серце однаково читаються у будь-якій точці планети. Також емодзі допомагають передавати почуття, роблячи цифрове спілкування більш живим та людяним. Один значок може замінити цілу фразу та прискорити спілкування. Емодзі зазвичай складаються з графічного зображення обличчя, предмета, тварини або символу, і часто мають різні варіанти виразів чи смислових нюансів. Вони можуть передавати широкий спектр емоцій, таких як щастя, смуток, радість, роздратування, здивування, збентеження і т.д. Також є емодзі, які представляють їжу, тварин та різні символи, щоб допомогти у спілкуванні та передачі ідей. Саме слово емодзі походить від японських слів картинка і символ. Вони багато в чому схожі на смайлики, але, на відміну від смайлів, емодзі можуть позначати не тільки емоції, але і предмети. Емодзі визнані частиною сучасної культури і навіть виставляються у музеях. У 2016 році Оксфордський словник вибрав смайл сльози радості словом року. Сьогодні в стандарті Unicode налічується понад 3600 емодзі, і їхня кількість продовжує зростати з кожним роком.
Створюються нові емодзі, щоб відбивати різноманітність людей, культур, професій та сучасних реалій. 17 липня є днем визнання значущості візуальної мови, яка поєднує людей по всьому світу, незважаючи на відмінності у мовах та культурах. Святкуємо сьогодні Всесвітній день емодзі, адже вони є значною частиною інтернет-культури та перетворюють її на текстовий формат.